Отже, сьогодні у нас понеділок, двадцять п'яте вересня. Давайте пригадаємо, що ми говорили на попередньому уроці, а потім перейдемо до виконання вправ. Ми з вами почали вивчати тему звичайні дроби та його властивості. Який же дріб називається звичайним? І чому він так називається? Це дріб, який складається із чисельника і знаменника, розділених між собою рискою дробу. Наприклад, п'ять восьмих – це є звичайний дріб. десять п'ятнадцятих – це є також звичайний дріб. Нагадую вам, що ось ця риска дробу означає дію ділення. І якщо нам не подобається ось такий дріб, а ми хочемо записати його у вигляді десяткового дробу, пригадайте, десятковий дріб записується за допомогою коми, то ми чисельник ділимо на знаменник. Нагадую, зверху у нас чисельник, знизу у нас знаменник. Що ж означає дріб? Дріб п'ять восьмих означає те, що щось ціле, це може бути будь-що, яблуко, шоколадка, кавун, банан, будь-що, що вам перше спадає в голову. Розділили на вісім рівних частинок, а з'їли п'ять. Або навпаки, розділили на вісім рівних частинок, а з'їли, а залишилося п'ять. Все залежить від того, як побудована задача. Так само і тут. Знаменник означає, наскільки рівних частин щось поділили, а чисельник – скільки використали, з'їли або залишилося. Знову ж таки, від умови задачі. На попередньому уроці ми з вами вивели основну властивість звичайного дробу. Це те, що якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число, то дріб не зміниться. Єдиний важливий момент, що вам потрібно запам'ятати, що це число має бути відмінне від нуля, тому що на нуль ділити не можна. Тому ми можемо домножувати або навпаки ділити чисельник і знаменник дробу на будь-яке число. Давайте пригадаємо і розглянемо такий випадок. У мене є дріб дві п'ятих. Я хочу його домножити на п'ять. Для того, щоб дріб не змінився і я могла поставити знак дорівнює, мені потрібно чисельник домножити на п'ять, два на п'ять буде десять, і знаменник домножити на п'ять, п'ять на п'ять буде двадцять п'ять. Таким чином я ставлю між цими двома дробами е, знак дорівнює і кажу, що вони однакові.
Наводимо ще один випадок. три сьомих. Давайте ми збільшимо, змінимо цей дріб, домножимо обидві частини на чотири. три помножити на чотири буде дванадцять. сім помножити на чотири буде двадцять вісім. Знову ж таки, поставили ми знак дорівнює між ними правильно, тому що і чисельник, і знаменник ми збільшили на чотири. Також дріб можна не тільки множити на одне й те саме число, а й ділити на одне й те саме число. Наголошую, число має бути однакове. Давайте розглянемо дріб вісім десятих. Для того, щоб дізнатися, на які числа нам найзручніше ділити, вам потрібно пригадати такий термін, який ми вчили в п'ятому класі, це дільники і кратні. Якщо пам'ятаєте, відразу в голові у вас має крутитися така стрілочка. Там, де дільники, має бути стрілочка донизу, там, де кратні, має бути стрілочка до неї. Я акцентувала на цьому увагу, щоб вам було краще запам'ятати. Що ця стрілочка означає? Вона означає, що коли ми говоримо про кратні, це мають бути ті більші числа за ті, які ми маємо, або дорівнювати одному з них. Якщо ми говоримо про дільники, то це мають бути менші числа, або ті, які дорівнюють одному з ним, одному з них. Наприклад, давайте розглянемо е, кратних чисел три і п'ять. Оскільки ми говоримо кратні, значить це мають бути більші. Відразу пригадуємо, яке число ми можемо поділити на три на п'ять. Ви можете користуватися табличкою. Це не шість, не сім, не вісім, не дев'ять, десять також не ділиться, одинадцять не ділиться, дванадцять ні, тринадцять ні, чотирнадцять ні, а п'ятнадцять так, тому що п'ятнадцять націло ділиться на п'ять, п'ятнадцять націло ділиться на три. Тому кратним числом чисел три і п'ятнадцять, три і п'ять буде п'ятнадцять. Але зараз не про це. Зараз ми говоримо про дільники. Оскільки стрілочка у нас менша, значить нам треба знайти дільник. Нам треба знайти менше число, яке, на яке ми можемо поділити. У нас є вісім і десять, напевно, ви вже догадалися, що ми можемо взяти два. Давайте поділимо обидві частини цього дробу на два. вісім поділити на два буде чотири.
десять поділити на два буде п'ять. Я також між цими дробами можу поставити знак дорівнює. Чому? Тому що я його поділила на два. І чисельник поділила на два, і знаменник також поділила на два. Якщо я візьму дріб, от ми, нам, ми вже говорили про дріб дванадцять двадцять восьмих. Так? Якщо ми відразу не побачили, що цей дріб можна скоротити на два, на чотири, то ми можемо його поділити спочатку на два. Тому що ми знаємо, що на два діляться усі парні числа. дванадцять парне, двадцять вісім також парне. Отже, знаємо, що ми можемо поділити. Ділимо дванадцять поділити на два буде шість. двадцять вісім поділити на два буде чотирнадцять. Поділили? Поділили. Знак дорівнює поставили, тому що вони в нас однаково поділені на два, як чисельник, так і знаменник. А тепер дивлюся, шість чотирнадцятих. Це ж також числа парні. І шість парне, і чотирнадцять парне. Значить, я можу ще раз поділити його на два. І я так і зроблю. шість поділити на два буде три. чотирнадцять поділити на два буде сім. А тепер думаю, три і сім. Ну, нема в мене таких чисел, щоб я могла ділити і три, і сім. Отже, так і залишаємо. Ось це, що ми зараз з вами виконали, це називається скороченням дробу. Тобто, у нас був дріб дванадцять двадцять восьмих, ми його скоротили, у нас став дріб шість чотирнадцятих, ми його ще скоротили, і в нас став дріб три сьомих. Ось таким чином. Давайте перейдемо до виконання завдань. Почнемо з самих простеньких. Поясни рівності. Одна друга дорівнює три шоста. Ну, що ж тут пояснювати? Ми глянемо, що знаменник був один, став три. Отже, ми домножили на три. один помножити на три буде три, два помножити на три буде шість. Все тут дуже правильно. Глянемо другий випадок. Був дріб дві четвертих, став одна друга, тобто дорівнює одна друга. Глянемо, було, був чисельник два, став одиниця. Ага, значить я чисельник поділила на два. А якщо я ще знаменник поділю на два, чотири поділити на два буде два. Ага, все правильно. Правильно тут стоїть знак дорівнює. І дійсно дві четвертих дорівнює одна другій. Третій випадок.
чотири сьомих дорівнює сорок сімдесятих. Думаємо, було чотири, стало сорок. Що з дробом сталося, з чисельником цим сталося? Він збільшився у десять разів, тобто ми домножили на десять. Ага, чотири помножити на десять буде сорок, а якщо сім помножимо на десять, буде сімдесят. Все правильно, тут правильно стоїть знак дорівнює. І останній випадок двадцять чотири двадцять восьмих. Так, було двадцять чотири в чисельнику, а стало шість. Що змінилося? Відразу пригадуємо табличку множення. шість у чотири – двадцять чотири. Ага, ми поділили на чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. Ага, все правильно. двадцять чотири восьмих дорівнює шість сьомих. Так, все правильно. Йдемо далі. Чи правильні рівності? одна третя дорівнює дві шостих. Перевіряємо. Був чисельник один, став два. Наскільки домножили чисельник? Чисельник домножили на два. Значить, перевіряємо, чи і знаменник домножили на два. три на два буде шість. Правильно, значить, цей дріб буде правильно. Наступний. одна друга дорівнює п'ять дванадцятих. Був чисельник один, а став п'ять. Наскільки домножили? Домножили на п'ять. Перевіряємо, чи ми знаменник також домножили на п'ять. два помножити на п'ять буде десять. Ага, а в нас тут дванадцять. Ні, не підходить, тут має бути десять. Отже, який висновок? Рівність неправильна. Йдемо далі. чотири дванадцятих дорівнює одна третя. Було чотири, стало одиниця. Що сталося? Поділили на чотири. чотири поділити на чотири буде один. Значить, і знаменник ділимо на чотири. дванадцять поділити на чотири буде три. Так, все добре. п'ять двадцятих дорівнює одна друга. Було п'ять, стало один. Значить, ми чисельник поділили на п'ять. п'ять поділили на п'ять буде один. Так, двадцять теж треба поділити на п'ять, для того, щоб в мене тут стояло знак дорівнює. Але ж двадцять поділити на п'ять буде чотири, а не два. Отже, ця рівність неправильна. Йдемо далі. Номер сто сімдесят п'ять. Додому вам буде номер сто сімдесят шість.
Номер сто сімдесят вісім і номер сто вісімдесят. Тобто ми виконаємо ті приклади, ті номери, які будуть дуже схожі на ваші домашні завдання. Я далі там розкажу, що вам потрібно буде зробити. Отже, запиши три дроби, які дорівнюють дробу одна четверта. Так, ми з вами сказали, що дріб можна або множити на одне й те саме число, або ділити на одне й те саме число, і вони, і вони ці дроби між собою будуть рівні. Добре. Оскільки ділить в мене тут немає на що, тому що в мене тут в чисельнику одиниця, значить я буду домножувати. Я домножу на три. Який ж дріб у мене получиться? один помножити на три буде три, чотири помножити на три буде дванадцять. Підходить? Підходить. Спокійно ставлю між ними знак дорівнює. Іду далі. Так, скільки мені треба записати? Три дроби. Я тепер домножу на чотири. один помножити на чотири буде чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Підходить? Підходить. А ще я помножу на десять. один помножити на десять буде десять. чотири помножити на десять буде сорок. Всі ці дроби рівні між собою. Так, ось таким чином нам потрібно було записати. Нагадую, чисельник і знаменник дробу множимо або ділимо на одне і те ж саме число. Наступний номер сто сімдесят сім. Помнож на два чисельник і знаменник кожного дробу. Подібне завдання вам уже було на попередній урок. Помножу. Та нема проблем, помножимо. Для того, щоб помножити, не забуваємо про те, ви можете собі олівчиком підписувати зверху. Я вам не забороняю, доки ви наловчитеся, як треба це все буде робити правильно, можете писати олівчиком. один помножити на два буде два. сім помножити на два буде чотирнадцять. От таким чином ми помножили. Так, тепер треба мені три десятих помножити на два. Дорівнює. три помножити на два буде шість. десять помножити на два буде двадцять. Ось, ось і ми виконали ми таке наше з вами завдання. Йдемо далі. Номер сто сімдесят дев'ять. Поділи на три чисельник і знаменник кожного дробу. В попередньому завданні ми з вами множили на два, а тепер будемо ділити на три. Попробуємо. Так, ми маємо шість. Давайте я, тут, я буду тут продовжувати писати. Так, ми маємо поділити на три. Отже, шість поділити на три буде два, дев'ять поділити на три буде три.
Зробили, нема нічого важкого. Так, тепер тут будемо ділити на три. двадцять один поділити на три буде сім. двадцять чотири поділити на три буде вісім. У мене утворився дріб сім восьмих. Ось так. Також завдання не важке. Йдемо далі. Усно, це номер сто вісімдесят один, нам потрібно скоротити дріб. Пригадуємо, скоротити дріб – це те саме, що поділити дріб на одне і те ж число. Отже, перший наш дріб дві десятих. Ну, оскільки в нас тут число два, ми відразу, я думаю, що ви догадалися, що ми обидві частини дробу і поділимо на два. Тобто, що в нас залишиться? два поділити на два буде один, десять поділити на два буде п'ять. Ось таким чином скоротили. Глянемо тут сто сімсотих. Великі числа, дуже великі числа, але вони дуже гарні, тому що ми бачимо, що ми можемо поділити їх аж відразу на сто. сто поділити на сто буде один, сімсот поділити на сто буде сім. Гляньте, який був великий трьохцифровий дріб, а став одна сьома. І вони до того ж рівні, рівні, вони однакові. Йдемо далі. вісім тисяч до дев'ять тисяч. Ну, я думаю, що ви теж догадалися, що тут треба поділити аж на тисячу. Якщо поділи, яким чином ділимо на тисячу? Прибираємо тут три нулі і прибираємо тут три нулі. Залишається вісім дев'ятих. Ось таким чином ми скоротили дріб. Уважно гляньте на четверте завдання. одинадцять тридцять третіх. Ну, одинадцять – це є просте число. Воно має тільки два дільники, одиницю і одинадцять. Пригадуйте, прості числа вони мають лише два дільники – одинадцять і одиницю. Тому, коли ми скорочуємо просте число, ну, ми маємо і скорочувати його на саме, саме на себе, тому що на одиницю ми його не скоротимо, воно нам нічого не дасть. А будемо скорочувати аж на одинадцять. одинадцять поділити на одинадцять буде один, тридцять три поділити на одинадцять буде три. Ось такі завдання, які ми мали сьогодні з вами. Ну, це, звичайно, не всі завдання, але ну, хоч частинка, щоб ви довго не сиділи і не дивилися на телефон, то я взяла тільки основні. Отже, тепер яке ваше завдання? Ви не записуєте число класна робота. Не потрібно. Звичайно, за бажанням, якщо маєте бажання, можете це зробити. Але я не, на, не, наста, не Не кажу вам, щоб ви це робили. Ви можете записати двадцять п'яте вересня, домашня робота відразу і виконати номер сто сімдесят шість, номер сто сімдесят вісім, номер сто вісімдесят. Я вам знову пізніше відправлю відео, і знову ви не пишете число класна робота, знову пишете число, вже це буде двадцять шосте, тому що це вже буде на вівторок, вівторок, і ви будете його вже робити вівторок. двадцять шосте вересня домашня робота, і його виконати. Цих вправ у підручнику у вас немає, це з нового підручника, за яким ми маємо йти. Тому, будь ласка, ставте відео на паузу або зробіть собі скріншот екранчика і тоді можете спокійно виконувати домашнє завдання. Бажаю вам успіхів, до побачення і гарного вам дня!